Вітаю вас, шановні глядачі каналу Архіви Минулого, на черговому дослідженні забутих таємниць історії. Сьогодні я розповім вам про гіпотезу, яка може повністю змінити ваше розуміння нашого минулого. Ми поговоримо про засипані міста, про картини, які, можливо, є документальними свідченнями катастрофи дев'ятнадцятого століття. Ця тема настільки захоплююча, що рекомендую поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. Почнімо з того, що змусило мене звернути увагу на цю надзвичайно незвичайну історію. Європейські пейзажі дев'ятнадцятого століття приховують значно більше, ніж ми звикли думати про класичне мистецтво. Художники того часу знову і знову зображували міста, наполовину поховані під товстими шарами землі. Подивіться на ці картини уважно, і ви побачите дивну закономірність у творах різних майстрів. Вікна першого поверху будівель опинилися на рівні землі або навіть нижче за поверхню ґрунту. Це не художня вигадка, а систематичне відображення реальності, яку бачили люди того періоду історії. Руїни величних будівель сусідять з примітивними хатинами, які виглядають так, ніби їх збудували виживші. Контраст між монументальною архітектурою минулого і жалюгідними спробами відновити цивілізацію вражає навіть зараз. Чи може така систематичність бути простою романтичною фантазією художників, які ніколи не зустрічалися? Я пропоную розглянути альтернативну версію, яка базується на конкретних археологічних знахідках та візуальних свідченнях. Напишіть у коментарях, чи звертали ви увагу на подібні деталі у старовинних картинах. Центральним елементом цієї гіпотези є документальні свідчення з міста Хіва, відома сучасному Узбекистані. Археологи виявили там людські останки, впресовані безпосередньо в геологічні шари глини на значній глибині. Ці кістки розташовані хаотично, без жодних ознак звичайного поховання чи організованої масової могили. Тіла людей буквально вмерзли в глину, як комахи в бурштин, зберігаючи свідчення миттєвої смерті. Геологічний аналіз показує, що ця глина утворилася надзвичайно швидко, за лічені години чи дні.
Традиційна археологія не має пояснення, як люди опинилися в таких умовах без будь-якої можливості врятуватися. Це не стародавні поховання, датовані тисячоліттями, а відносно свіжі знахідки з періоду історичної пам'яті. Давайте тепер звернемося до літографій Наполеона Орди, видатного художника та літописця дев'ятнадцятого століття. Орда подорожував по теренах Речі Посполитої та документував те, що бачив на власні очі. На його літографіях ми бачимо величезні палаци та фортеці, частково засипані землею по вікна. Поруч з цими руїнами зображені примітивні дерев'яні будівлі, які, очевидно, належать до зовсім іншої епохи. Орда не був фантастом. Він створював документальні зарисовки реальних пейзажів для наукових та історичних цілей. Якщо припустити, що він зображував реальність, то перед нами постає картина світу після катастрофи. Виживші люди намагаються існувати серед руїн попередньої цивілізації, будуючи примітивні житла з підручних матеріалів. Особливу увагу привертає систематичність цього явища в творах художників різних країн та різних художніх шкіл. Французькі, німецькі, російські, польські майстри незалежно один від одного фіксують одну й ту саму картину. Міста наполовину засипані, вікна та двері опинилися під землею. Величні будівлі стоять покинутими. Це не може бути збігом, адже художники творили в різний час та в різних географічних точках. Єдине логічне пояснення полягає в тому, що вони всі зображали реальний стан речей. дев'ятнадцяте століття було епохою відновлення після чогось жахливого, що знищило попередню високорозвинену цивілізацію. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, зробіть це зараз та поставте лайк. Тепер перейдемо до аналізу можливої природи цієї катастрофи, яку деякі дослідники пов'язують з космічними подіями. Картина Костянтина Богаєвського під назвою «Зірка Полин» показує палаюче небо над зруйнованим пейзажем. Біблійна зірка Полин, згадана в Откровенні Іоанна Богослова, символізує катастрофу, яка отруює воду та землю. Чи міг художник натякати на реальну подію, свідком наслідків якої він став у молодості?
Богаєвський народився у тисяча вісімсот вісімдесятому році, коли пам'ять про катастрофу ще була свіжою. Його апокаліптичні пейзажі, можливо, відображають не фантазію, а спогади людей про те, що вони бачили. Існує також версія про рукотворну природу катастрофи, про використання невідомої нам зброї масового ураження. Декілька картин того періоду показують дивні світлові явища на небі та руйнування, які не схожі на природні. Деякі дослідники говорять про світову війну, яка знищила високотехнологічну цивілізацію попередньої епохи та скинула людство назад. Це пояснило б, чому в дев'ятнадцятому столітті люди жили серед руїн, які вони не могли відтворити. Технології будівництва величних споруд були втрачені разом із загиблою цивілізацією, а виживші змушені починати майже з нуля. Звичайна історія каже нам, що культурні шари накопичувалися поступово протягом століть внаслідок природних процесів. Однак товщина цих шарів в деяких містах досягає трьох, чотирьох, а іноді п'яти метрів. За офіційною версією, це результат накопичення сміття, будівельних залишків та природного замулення протягом багатьох поколінь. Але чи може така товщина накопичитися за кілька століть без катастрофічної події? Математичні розрахунки показують, що для природного утворення п'ятиметрового шару потрібні тисячоліття, а не століття. Виходить, що або датування помилкове, або мав місце швидкий катастрофічний процес засипання міст. Розгляньмо конкретні приклади з різних європейських міст, де перші поверхи будівель опинилися під землею. У Римі, Петербурзі, Варшаві, Празі та десятках інших міст археологи знаходять засипані вулиці та будівлі. Офіційна археологія пояснює це культурним шаром, але чому цей шар утворився саме в дев'ятнадцятому столітті? Чому саме тоді почалися масові розкопки та археологічні дослідження засипаних частин міст? Можливо, тому, що люди ще пам'ятали, що під землею знаходяться величні споруди попередньої епохи. Вони знали, де копати, бо бачили ці будівлі до того, як їх засипало глиною.
Ваші міркування про те, чи може така катастрофа повторитися в майбутньому. Перейдемо до аналізу геологічних свідчень швидкого засипання, які суперечать традиційній хронології накопичення культурних шарів. Дослідники знаходять дерев'яні конструкції, які збереглися в глині без ознак гниття протягом нібито століть. Це можливо лише за умови швидкого герметичного запечатування дерева глиною анаеробному середовищі глини. Повільне накопичення культурного шару не створює таких умов, дерево просто зниває протягом десятиліть. Отже, засипання відбулося швидко, можливо, протягом днів чи тижнів внаслідок потопу або грязьового селю. Цікаво також проаналізувати технологічний рівень будівель, які виявляються під культурним шаром у містах дев'ятнадцятого століття. Ці споруди демонструють вражаючу майстерність, використання складних інженерних рішень та матеріалів високої якості. Каналізація, водопровід, опалювальні системи засипаних будівель часто перевершують те, що будували в офіційному дев'ятнадцятому столітті. Виникає питання, як менш розвинута цивілізація могла створити більш досконалі споруди раніше? Логічніше припустити, що ці будівлі належать більш розвиненій цивілізації, яка існувала безпосередньо перед катастрофою. Засипання сталося відносно недавно, а те, що ми називаємо дев'ятнадцятим століттям, насправді епоха відновлення. Повернемося до картин та гравюр, які систематично показують міста в стані руйнації та часткового засипання. Художники зображають не стародавні руїни античності, а сучасні їм будівлі, частково поховані під землею. На багатьох картинах видно людей, які живуть серед цих руїн або намагаються розкопати засипані споруди. Це документальні свідчення очевидців процесу відновлення цивілізації після катастрофи, а не романтичні фантазії. Якщо прийняти цю версію, то весь наратив офіційної історії дев'ятнадцятого століття потребує кардинального перегляду. Індустріальна революція могла бути не прогресом, а спробою відновити втрачені технології попередньої цивілізації. Особливо промовистими є зображення контрасту між монументальними руїнами та примітивними житлами виживших на літографіях Орди. Величезні палаци з колонами та складним декором сусідять з хатинками, збитими з дощок. Це не просто соціальний контраст між багатими та бідними, а контраст між різними епохами розвитку.
Виживші після катастрофи люди втратили знання та технології, необхідні для будівництва монументальних споруд. Вони використовували руїни як каменоломні, витягуючи з них будівельні матеріали для своїх примітивних житлів. Орда фіксував останню стадію цього процесу, коли розкрадання руїн ще тривало повним ходом. Залишайте розгорнуті коментарі з вашими думками про альтернативну хронологію. Мені дуже цікава ваша думка. Тепер давайте поговоримо про можливі причини замовчування цієї інформації офіційною наукою та істориками. Якщо катастрофа дев'ятнадцятого століття дійсно мала місце, чому про неї не залишилося чітких записів? Одна з версій полягає в тому, що виживші втратили більшість письмових джерел разом із бібліотеками. Друга версія говорить про свідоме знищення інформації для створення нової історичної парадигми контролюючими елітами. Третя версія стверджує, що записи існують, але їх тлумачать неправильно або свідомо ігнорують історики. Істина, можливо, знаходиться десь посередині між цими трьома версіями подій того часу. Археологічні свідчення з Хіви залишаються найбільш переконливим доказом катастрофічної події швидкого засипання населених пунктів. Тіла людей, впресовані в глину, без можливості евакуюватися, говорять про раптовість та масштабність катастрофи. Це не повінь, адже повінь дає час втекти на пагорби, а люди мали б згрупуватися. Це не землетрус, бо землетруси не створюють товстих шарів глини над містами та не ховають людей. Це щось інше. Можливо, грязьовий потоп планетарного масштабу або серія ударів, що викликали цунамі з грязі. Така подія пояснила б одночасне засипання міст у різних частинах світу приблизно в один період. Картини Богаєвського з палаючим небом та апокаліптичними пейзажами набувають нового значення в контексті цієї гіпотези. Можливо, художник відображав не біблійну символіку, а реальні спогади про падіння метеорита чи кометних фрагментів. Зірка Полин могла бути не метафорою, а реальним космічним об'єктом, який зіткнувся з Землею. Удар такого об'єкта в океан створив би величезні цунамі з грязі та води, які змили б міста. Пил та попіл від удару затьмарили б небо на роки, створивши ядерну зиму та голод. Це пояснило б, чому дев'ятнадцяте століття почалося з голодних років та епідемій по всій Європі.
Альтернативна версія про рукотворну природу катастрофи теж заслуговує на увагу та ретельний розгляд усіх аргументів. Деякі дослідники вказують на свідчення застосування енергетичної зброї, яка могла розплавити камінь та створити склоподібні утворення. Такі сліди знаходять у різних частинах світу серед руїн, які офіційно датуються різними епохами. Якщо попередня цивілізація володіла настільки потужною технологією, світова війна могла знищити її повністю. Виживші втратили знання про ці технології разом з інфраструктурою, яка їх підтримувала та забезпечувала енергією. Людство змушене було розпочати відновлення цивілізації майже з нульової позиції, використовуючи примітивні інструменти та методи. Систематичність зображень засипаних міст на картинах різних художників є найсильнішим аргументом на користь реальності. Якби це була просто художня мода або романтична символіка, ми б бачили більше різноманітності в інтерпретаціях. Натомість ми бачимо документальну точність у відображенні одного і того самого феномену різними майстрами. Художники показують конкретні деталі засипання – вікна на рівні землі, двері наполовину в ґрунті. Вони зображують людей, які розкопують ці будівлі або просто живуть поруч, пристосувавшись до нової реальності. Це не фантазія, а фіксація того, що бачили очі свідків подій або їхніх безпосередніх нащадків. Традиційна історія намагається пояснити всі ці аномалії природними процесами накопичення культурного шару протягом століть. Однак математика та геологія не підтверджують можливість утворення таких товстих шарів за офіційно заявлений період. Розрахунки показують невідповідність між темпами накопичення та реальною товщиною засипання міст дев'ятнадцятого століття. До цього додаються археологічні знахідки хаотично розташованих людських останків у глині без ознак поховання. Все це вказує на катастрофічну подію, яка сталася відносно недавно, можливо, на початку дев'ятнадцятого століття. Офіційна хронологія може бути помилковою або свідомо спотвореною з невідомих нам причин та цілей.
Літографії Орди дають нам унікальну можливість побачити світ дев'ятнадцятого століття очима безпосереднього свідка та документаліста. Орда не малював з уяви. Він їздив містами та замками, робив точні зарисовки того стану. На його роботах ми бачимо етап, коли руїни ще стояли, але вже починали розбирати на будівельні матеріали. Примітивні житла виживших ще не заполонили весь простір, але процес відбудови вже почався повним ходом. Це безцінні документальні свідчення перехідного періоду від катастрофи до відновлення цивілізації після жахливих подій. Якби таких документів було більше, картина була б ще зрозумілішою для сучасних дослідників альтернативної історії. Повертаючись до знахідок у Хіві, варто зазначити, що подібні дивні поховання знаходять і в інших місцях. Помпеї, офіційно знищена виверженням Везувія в сімдесят дев'ятому році нашої ери, показує схожу картину швидкої загибелі. Однак деякі дослідники ставлять під сумнів датування Помпей та припускають більш пізню дату катастрофи. Якщо Помпеї загинули в дев'ятнадцятому столітті разом з іншими містами, це пояснило б багато аномалій. Знахідки в Помпеях включають предмети, які важко датувати першим століттям нашої ери за технологією виготовлення. Можливо, ми маємо справу з єдиною глобальною катастрофою, яку потім розтягли в історії на тисячоліття. Якщо прийняти гіпотезу катастрофи дев'ятнадцятого століття, багато історичних аномалій отримують логічне пояснення та розв'язання. Раптовий технологічний прорив кінця дев'ятнадцятого століття може бути поясненням не відкриттям нових знань, а відновленням втрачених. Дивна архітектурна єдність будівель по всьому світу говорить про існування єдиної глобальної цивілізації до катастрофи. Засипані міста, руїни палаців, примітивні житла виживших складаються в єдину картину світу після апокаліпсису. Художники дев'ятнадцятого століття документували цей світ, можливо, навіть не розуміючи повного значення того, що зображали. Їхні картини стали для нас вікном у справжню історію, приховану офіційною наукою або забуту самою цивілізацією.
Підсумовуючи все сказане, ми маємо достатньо свідчень для серйозного перегляду офіційної історії дев'ятнадцятого століття. Картини європейських художників систематично показують засипані міста та руїни високорозвиненої цивілізації серед примітивних житлів виживших. Археологічні знахідки в Хіві демонструють хаотичне засипання людей глиною без можливості евакуації та організованого поховання. Літографії Наполеона Орди документують контраст між монументальною архітектурою минулого та жалюгідними спробами відбудови після катастрофи. Картини Богаєвського натякають на космічну або рукотворну природу катастрофи, яка могла бути пов'язана з падінням небесного тіла або застосуванням невідомої зброї масового знищення попередньої цивілізації. Геологічні дані не підтверджують можливість природного накопичення таких товстих культурних шарів за офіційно заявлений короткий період часу. Чи означає все це, що офіційна історія повністю хибна, а світ пережив апокаліпсис кілька століть тому? Остаточну відповідь дати складно без додаткових досліджень, які офіційна наука чомусь не проводить або замовчує результати. Однак ігнорувати накопичені свідчення стає дедалі важче для будь-кого, хто непредвзято вивчає матеріали того періоду. Можливо, ми живемо в світі після глобальної катастрофи, наслідки якої досі формують нашу цивілізацію. Можливо, знання попередньої високорозвиненої культури досі приховані під товщею землі у засипаних містах та спорудах. А, можливо, істина знаходиться десь посередині між офіційною версією та альтернативною гіпотезою катастрофи дев'ятнадцятого століття. Тільки відкриті дослідження без упередженості та догм можуть наблизити нас до розуміння справжньої історії людства. Дякую вам за увагу до цієї надзвичайно важливої та захоплюючої теми про засипані міста та катастрофу. Обов'язково підпишіться на канал Архіви Минулого. Поставте лайк цьому відео, якщо вам було цікаво дізнатися нову інформацію. Напишіть у коментарях ваші висновки з цієї історії. Чи вірите ви в можливість глобальної катастрофи? Мені дуже цікаво дізнатися вашу думку про те, що могло статися насправді в дев'ятнадцятому столітті.
Діліться своїми міркуваннями, посиланнями на додаткові матеріали, які ви знаєте з цієї надзвичайно важливої теми. До нових зустрічей на каналі Архіви Минулого, де ми продовжимо досліджувати найзагадковіші таємниці нашого минулого.